Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, у нашій парафії, яка має назву Архістратига Михаїла, у селі Романівка по-старому радянське, є таке велике благословення, таке чудо, яке ми бачимо на цій картині, яке вже відбувається протягом 2 неділь.
Навіки слава.
Слово Боже зараз скажу, що говорить про цю картину, про цей образ. У той час прибув Ісус до одного міста з Самарії, яке називається Сихар, недалеко поля, що його дав Яків своєму синові Йосипові. А була там криниця Якова. Оце є і ця криниця. Натомившися з дороги, Ісус також і присів біля тієї криниці, було ж під 6-ту годину. Находить же жінка з Самарії води взяти. Ісус до неї каже: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста харчів купити. Отож каже до нього жінка самарянка: «Юдей єси, а просиш напитися у мене жінки самарянки води. Не мають бо зносин юдеї з самарянами». Та Ісус у відповідь до неї каже: «Якщо б ти знала дар Божий, і хто той, що каже тобі, дай мені напитися, то попросила б сама в нього, і він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: ти й зачерпнути не маєш чим, пане, а й криниця глибока. То звідкіля б у тебе вода ця жива? Чи більший ти за батька нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив з неї, сини його і товар його? А Ісус їй у відповідь каже: кожен оту воду п'є і знову схоче пити. Той же, що нап'ється води, якої я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода, бо що я дам йому, стане у ньому джерелом води, яка струменіє у життя вічне. Повір мені, жінко, надходить час, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятися Отцеві. Поклоняєтеся ви, не знавши кому, а ми поклоняємося, знавши кому. Від юдеїв бо спасіння, та ж прийде час, бо вже й тепер він, коли справжні поклонники Отцеві кланятися будуть у дусі і правді.
Я знаходжусь в церкві, звуть мене Олександр, я ходжу до цієї церкви зі своєю жінкою Алею. Ця церква носить ім'я архістратига Михаїла. І в нашій церкві відбулося ось таке чудо. Зараз я знімаю. Ось ця картина, звичайна репродукція, наклеєна на листок пінопласту.
Самарянка.
І з неї буквально недавно, в поминальну суботу, потік дуже такий блаженно, із запахами. Мабуть, це є мир, чи миру, як його правильно називають. Ось він, його видно з голови Ісуса, там, де був терновий вінок, течуть ці потічки аж до самого низу по полотні. Ось видно. До самого низу. Також у самарянки, з якою він веде бесіду, потічок іде, ось як видно, з лиця, мабуть, з ока, десь звідти, з візка он також в неї.
Щоб стати на потічок.
З візка, ось видно, геть тако відблискує. І також потічки йдуть від цього глечика. І ось уже отець Михаїл.
Ні, ну там ще другий потічок іде з глечика. Крім того, що він Да, багато.
Там не один, там багато потічків. То, ну, ті зупинились, но довгий потічок, він йде донизу, і його на серветочку он туди приймає.
Да.
І ось ще з цього кущика, зараз я стану ось, з кущика також тече потічок. Ось так видно добре. Ось видно. З листочків куща, іменно з листочків куща зеленого, не зверху ніде, нічого простого, а прямо що ось з цієї зелені течуть потічки, їх тут нараховано приблизно 4, 3 довгенькі, аж до один дотікає до серветки. Отаке чудо в нашій церкві, в нашій прекрасній церкві. І дуже-дуже пахне гарно. Так як ото ми отримуємо помазання миром, так воно і пахне.